Вітаю, друзі! У цьому випуску велика добірка найбільш рейтингових фільмів 2024 року, які доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них біографічна драма, напружений жахастик, психологічний трилер і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Відпусти. Глибока драма про сім'ю та самовіддачу. Головна героїня Стелла – жінка, яка присвятила себе сім'ї. Вона має двох дітей, малого сина Манне та доньку підлітка Анну, з якою зараз має складні стосунки. Якось за вечерею її чоловік Густав повідомляє, що хоче розлучення. Мовляв, він все зважив і жити так більше не може. Стелла, в свою чергу, відреагувала досить спокійно, однак поставила одну умову. У доньки невдовзі будуть змагання з танців на пілоні, і вони усією сім'єю мають поїхати, щоб її підтримати, а після цього нехай іде. Густав не в захваті від цієї умови, однак кориться дружині, ще не підозрюючи, як ця подорож змінить його життя і життя родини загалом. Дедпул і Росомаха. Довгоочікуваний супергеройський фільм, який об'єднав двох найхаризматичніших персонажів коміксів Марвел. Ексцентричний Вейд Вілсон, він же Дедпул, втомився бути самотнім і вирішив приєднатися до команди месників, але, на жаль, отримав відмову. Змирившись зі своєю долею, він зажив мирним життям. Та одного дня Вейд потрапляє у відділ часових змін, де дізнається страшну правду. Його світ під загрозою знищення. Катастрофа неминуча, однак не для Вейда. Він не може так просто з цим змиритись, тому відправляється в мандрівку мультивсесвітом, щоб знайти Росомаху. Дедпул впевнений, що саме він допоможе йому врятувати світ. Номер 24. Біографічна драма, що розповідає про одного з найвідоміших героїв норвезького руху опору під час Другої світової війни. У центрі сюжету молодий чоловік Гунар Сонстебю із норвезького міста Р'юкан, який вів спокійне життя, працюючи помічником аудитора. Однак після початку Другої світової війни він приєднується до руху опору, отримуючи кодове ім'я номер 24. Разом з іншими членами опору Гунар здійснює безліч диверсій і досить швидко очолює банди Осло. Ризикуючи життям, він береться за найскладніші завдання, а наприкінці війни стає найбільш розшукуваною нацистами людиною і найтитулованішим громадянином Норвегії.
Дівчина і море. Надихаюча історія про подолання труднощів і досягнення мрій, незважаючи на всі перешкоди. Події фільму беруть початок в Нью-Йорку 1914 року. Донька німецьких емігрантів, дев'ятирічна Труді, тяжко хворіла на кір, коли стала свідком катастрофи на поромі, що призвела до загибелі сотень пасажирів. Труді дуже вразив той факт, що більшість загиблих були жінки, які не вміли плавати. Тому після одужання за підтримки матері вона разом з сестрою вчиться плаванню. Та через обмеження прав жінок батько не підтримує цього прагнення, як і більшість чоловіків того часу. Але Труді уже не зупинити. Плавання стає її пристрастю і справою всього життя. Вже у 1924 році вона бере участь в Олімпійських іграх у Парижі та здобуває одну золоту та дві бронзові медалі. Однак на цьому історія не закінчується. Труді приймає рішення перепливти Ла-Манш, протоку, яку до неї змогли подолати лише 5 чоловіків. Субстанція. Жахливий і водночас захоплюючий фільм, що піднімає важливі питання про жіночу самоідентифікацію та боротьбу проти стереотипів. Елізабет Спаркл багато років працює телеведучою, але незвичайною. Вона зірка популярного телешоу про фітнес. І їй здавалося, так буде завжди. Однак на свій 50-й день народження вона отримує неприємний подарунок – звільнення. Спустошена Елізабет відчуває себе непотрібною, аж раптом натрапляє на інноваційний препарат, який дарує молодість і красу. Жінка вагається, але приймає рішення скористатися можливістю. Так на світ з'являється молода красуня Сью. Та для того, щоб підтримувати баланс молодості, необхідно дотримуватись одного простого правила. Через кожні 7 днів Елізабет має проводити тиждень у своєму звичайному образі. Здається, що нічого складного, однак це лише так здається. Дюна, частина друга. Довгоочікуване продовження фантастичної кінокартини «Дюна». Після подій у першому фільмі молодий герцог Пол Атрід разом зі своєю матір'ю леді Джесікою знаходить притулок у таборі фременів. Більшість з народу фременів вважають їх особливими, оскільки вірять у пророцтво про мати і сина, які принесуть процвітання Аракісу. Однак Чані, дівчина, в яку закохується Пол, вважає це пророцтво хибним. Незважаючи на це, він освоює звичаї фременів, і вивчає їхню мову, в той час як Джесіка наважується випити воду життя, після чого починає направляти сина на шлях Месії. Врешті-решт, Пол приймає своє призначення, щоб дати людям шанс на краще майбутнє. Фуріоза. Шалений Макс. Сага. Приквел до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», який розповідає передісторію головної героїні Фуріози. Дія розгортається в постапокаліптичній Австралії, що має вигляд радіоактивної пустки. Та в цій пустці існує мальовнича оаза, відома своєю назвою «Зелене місце багатьох матерів», де і проживає юна та смілива дівчинка Фуріоза. Але одного дня її викрадають байкери і відвозять до свого лідера Дементуса, який намагається вибити з дівчинки зізнання, де знаходиться її дім. Однак Фуріоза мовчить, а згодом потрапляє до несмертела Джо в Цитадель, яку Дементус так прагне завоювати. І поки два тирани змагаються за владу, дівчинка росте і загартовується в непростих умовах, щоб одного дня помститися Дементусу і віднайти шлях додому. Як заробити мільйон до того, як бабуся помре? Зворушлива тайська комедійна драма, що піднімає питання про сімейні цінності, любов та сенс життя. За сюжетом юний хлопчина на ім'я М залишає університет, щоб стати стрімером відеоігор. Однак реальність виявляється не такою, як він собі уявляв. Стрімінг не приносить бажаного результату, тому М доводиться жити за рахунок матері, якій доводиться важко працювати, щоб заробити на прожиття. Несподівано його сім'я дізнається про невиліковну хворобу бабусі. М вирішує доглядати за нею, щоб після її смерті отримати спадок. Але чим більше часу він проводить з бабусею, тим більше з нею зближується, що спонукає М переосмислити свої життєві цінності. Граф Монте-Крісто. Сучасна інтерпретація класичного роману Олександра Дюма. Молодого юнака Едмона Дантеса щойно призначили капітаном корабля. Нарешті здійснилася його мрія, і тепер він зможе одружитись на прекрасній Мерседес. Але не так сталося, як гадалося. Під час церемонії весілля Едмона заарештовують. Впевнений, що це непорозуміння, він обіцяє коханій невдовзі повернутися. Та знайшлися недобрі люди, які посприяли тому, щоб Едмона запроторили до в'язниці. Пройшло багато років, перш ніж йому вдалося втекти. Від колишнього юнака не залишилось ні сліду. Тепер він граф Монте-Крісто, який бажає поквитатися зі своїми кривдниками.
Час жити. Романтична драма, яка досліджує силу любові, втрати і спогадів. Сюжет охоплює значний проміжок часу і знайомить нас з Алмут і Тобіасом, які вчаться долати життєві труднощі. Вона успішна жінка на ім'я Алмут, що працює шеф-кухарем. Він чоловік на ім'я Тобіас, який тяжко переживає розлучення. Їхня перша зустріч була випадковою і зовсім не романтичною. Алмут збила пішохода на дорозі, а ним виявився Тобі. Спочатку їхні стосунки розвиваються доволі обережно, адже обоє мають купу страхів. Але чим далі вони продовжують, тим більше розуміють це кохання. Однак чи здатні вони будуть кохати через 5 років, а через 10? Чи здатні вони долати перешкоди і цінувати кожну мить, що їм відведена? Суперники. Романтична спортивна драма. У центрі сюжету любовний трикутник між трьома тенісистами – дівчиною Таші, її чоловіком Артом і колишнім хлопцем Патріком, який до того ж колись був найкращим другом Арта. Втім, то було колись. Зараз Таші з Артом подружжя. Вона не грає, оскільки через травму була змушена попрощатися з кар'єрою, а він професійний тенісист, що переживає не найкращі часи. Таші, як його тренерка, вирішує, що чоловіку слід взяти участь у чемпіонаті «Челенджер», щоб повернути колишню енергію. Однак дуже скоро вони дізнаються, що Арту доведеться зіграти з Патріком, що виводить це протистояння на принциповий рівень. Нікап. Біографічна комедійна драма, що показує боротьбу за власну мову через музику, якою б суперечливою вона не здавалась. Події розгортаються у західному Белфасті наприкінці 2010-х років. Двоє друзів Ліам та Наойс захоплюються написанням пісень ірландською мовою. Випадково вони знайомляться з учителем музики, який вмовляє їх записати декілька пісень у своїй студії. Як результат, вони об'єднують зусилля та створюють хіп-хоп гурт під назвою «Нікап». Їхня музика, насичена політичними та соціальними темами, швидко здобуває популярність, але водночас викликає суперечки та привертає увагу не лише поліції, а й радикальних угрупувань. Несподівано їхній гурт стає символом боротьби за збереження ірландської мови та ідентичності.
Повстання штатів. Захоплююча історія про сміливість та виживання в умовах громадянської війни. Події розгортаються в недалекому майбутньому. Коли в США відбувається гостра політична криза, а уряд встановлює диктатуру, 19 штатів проголошують свою незалежність. Президент, в свою чергу, наказує придушити повстання військовим шляхом, а бунтівники утворюють альянс з ціллю дійти до Вашингтона та захопити Білий дім до Дня Незалежності. Тим часом за ситуацією уважно спостерігає військова фотожурналістка Лі. Разом з колегами вона відправляється в небезпечну подорож до Вашингтона, щоб взяти інтерв'ю в президента. Кабріні. Зворушлива біографічна драма, яка розповідає про життя італійської монахині. Події беруть початок 1889 року. Франческа Кабріні – молода монахиня, що має слабке здоров'я та разом з тим прагне допомагати знедоленим по всьому світу. За розпорядженням самого Папи Римського вона прибуває до Нью-Йорка, щоб допомогти італійським мігрантам. Голод, бідність та безліч дітей-сиріт, позбавлених домівки, їжі та медичної допомоги, вражають Кабріні. Монахиня відразу береться до справи, але на кожному кроці стикається не лише з расовою дискримінацією з боку місцевої влади, а і з дискримінацією за статтю з боку церкви. Усі як один наголошують: знай своє місце. Однак Кабріні не з тих, хто здається. Це сильна та розумна жінка, яка завжди знаходить вихід з найскладніших ситуацій. Янголи серед нас. Зворушлива драма про силу людської доброти. Події розгортаються у 1993 році в Луїсвілі, штат Кентуккі. Шерон Стівенс працює перукаркою у місцевому салоні, має алкогольну залежність та веде безцільне життя. Однак все змінюється, коли в газеті вона натрапляє на статтю про дівчинку Мішель, яка щойно втратила маму і потребує термінової пересадки печінки. Ед Шмідт, її батько, намагається впоратись з усім самотужки, але грошей катастрофічно не вистачає. Шерон, бажаючи допомогти, організовує кампанію зі збору коштів, залучає небайдужих і стукає в усі двері, щоб врятувати життя дівчинки. Чужий Ромул. Напружений жахастик, що є продовженням культової франшизи «Чужий».
Події беруть початок в похмурій шахтарській колонії, якою керує корпорація Вейланд Ютані. Юна дівчина Рейн надіялась на закінчення робочого контракту, після якого планувала відправитись на іншу планету. Але компанія без будь-яких пояснень подовжує контракт, і дівчина розуміє, що легально звідси вибратись неможливо. В цей час її друзі виявляють дрейфуючий корабель неподалік колонії, в якому мають бути кріокамери, що необхідні для довгої подорожі на омріяну планету. Але щоб їх дістати, необхідна допомога Рейн, точніше її синтетичного андроїда Енді. Вагаючись, Рейн погоджується, адже це неабиякий шанс покинути колонію. І хоча вона і розуміє, що це може бути небезпечно, та ще не усвідомлює наскільки. Дотик. Зворушлива драма, що розповідає про емоційну подорож літнього чоловіка, який прагне знайти своє перше кохання. Події розгортаються в розпал пандемії ковід. Чоловік похилого віку на ім'я Крістофер починає відчувати проблеми з пам'яттю. Тому, поки справи не погіршились, він приймає рішення відправитись у подорож до Японії, щоб відшукати Міко, своє перше кохання. Вони познайомились 50 років тому в Лондоні, коли Крістофер прийшов працювати до ресторану її батька. Їхнє кохання швидко розвивалось, і насправді вони могли б мати гарне майбутнє. Але несподівано батько Міко закрив ресторан, забрав доньку і виїхав з міста. Через багато років Крістофер вирушає на пошуки втраченого кохання, крок за кроком пригадуючи той час, коли вони були разом. Джой. Диво життя. Біографічна драма, що розповідає історію вчених, які дали реальну можливість стати батьками мільйонам людей по всьому світу. Події фільму беруть початок 1968 року в Англії. Молода медсестра Джин Перді влаштовується на роботу до лабораторії, де знайомиться з талановитим вченим Робертом Едвардсом, з яким працює над важливим дослідженням. Згодом вони об'єднуються з досвідченим хірургом Патріком Стептоу і разом намагаються винайти спосіб штучного запліднення жінок. Однак не всі схвалюють їхню працю. Вчені стикаються зі скептицизмом колег, докорами суспільства та мало не зневірюються. Втім, їхні зусилля не минають марно, і вже у 1978 році за допомогою екстракорпорального запліднення на світ з'являється перша дитина – Луїза Джой Браун.
Моя стара дупа. Наукова фантастична комедійна драма, що досліджує теми самоприйняття, сімейних стосунків і важливість прийняття власних рішень. У центрі сюжету 18-річна Еліот, що живе на фермі разом з батьками і братами. Дівчина вже не може дочекатись того дня, коли покине рідний дім і відправиться на навчання у велике місто. Але до того дня ще кілька тижнів, а сьогодні в неї день народження, тому Еліот разом з подругами збирається гарно потусити. Під час походу після вживання чаю з галюциногенними грибами Еліот зустрічає 39-річну себе, яка просить її не робити помилок і не закохуватися в негідних людей, а особливо в Чеда. Дівчина планувала дотримуватися цих порад, але через кілька днів вона все ж зустрічає хлопця з таким ім'ям. Єретик. Психологічний трилер, що досліджує теми релігії, віри та моралі. Дія фільму розгортається в невеликому американському містечку. Дві молоді мормонські місіонерки, сестра Пакстон і сестра Барнс, стукають у двері містера Ріда з метою навернути його у свою віру. Він запрошує дівчат до будинку і на перший погляд здається доброзичливим, але згодом стає зрозуміло, що він небезпечний фанатик, який вважає, що всі світові релігії копіюють одна одну, і тільки релігія, яку винайшов він, є істинною. Двері замкнені, мобільний зв'язок не працює, дівчата опиняються в пастці, і щоб звідти вибратись, вони мають пройти через складні випробування. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.